Як забрати карту, якщо не вдається зарезервувати термін онлайн? Входити потрібно з задньої сторони ужонду в Вроцлаві. Він відкривається в восьмій годині зранку і потрібно завчасно прийти, щоб зайняти чергу і витягнути свій щасливий білет. Як радили інші, до восьмої години людей немає, як було колись, що всі стають в чергу і чемно чекають. Але ми не знаємо, як зараз точно це все відбувається. В восьмій годині ранку ви заходите не по-людськи. Хто встиг, той молодець, як кажуть. Ідете не в перший зал, а той, що більший і головніший. Там чотири термінала, а в першому залі, де видають карти, всього один. І якщо ви той щасливчик і будете спритними, то цей білетик вам вдасться вирвати на одбір карти. Якщо ви не встигли або приїхали, як ми, пізніше, то є ще один варіант. Він точно для щасливчиків, тому що двоє людей сказали, що без реєстрації ви карту не заберете, приходьте зранку завтра. Ми так зрозуміли, що на день видають карти сто двадцятьом людям. сто видають білетики на місці, дехто реєструється завчасно, а двадцять видають онлайн. Можна зареєструватися на сайті на одбір карти, що і вийшло витягнути той щасливий білетик номером сто дванадцять. А так ми би поїхали додому без карти. Вадім моніторив цілий час і йому це вдалося. Ще можна звернутися до спеціалістів, і вони зарезервують термін, який співпадає з точною годиною, на отримання карти, і ви не будете так стресувати. Так забрала карту наша знайома в той же час, як і ми, тільки ми чекали цілий день, а вона приїхала на конкретну годину. У Вадіма це перша нормальна карта за п'ять років, оскільки попередньо він чекав три роки і отримав на один місяць, а цю чекав два роки і видали вже на півтора року. Дякуємо за милість Ужонду, у нас все. Вадім, тебе можна привітати?
М. Сейчас мене пошлють вместе з цими документами.
Чого?
Спорим?
Чого? Чуєш, чуєш? Твоя перша карта.
А що перша? Третя?
Але на руках буде перша.
Ні, друга. Показати тобі першу?
Тільки тобі її видали на місяць часу. Це що ти? Зелений такий ще. Не бородатий.
І за тебе воно очередь пропусти.